Хочу вам трохи розповісти про візуалізацію. Багато хто путає її з гіпнозом. Візуалізація – це інструмент коучів, які його часто використовують. Його використовують не тільки коучі, але ми зараз поглянемо на це з точки зору коуча. Ця практика зазвичай починається зі слів «а давайте представимо». Не буду розказувати про деталі самої практики, її ви можете пошукати. Розкажу про плюси, які ми отримуємо з візуалізації. По-перше, це мотивація та направленість. Людина, яка візуалізує, бачить свою ціль, бачить, до чого їй прагнути, в неї з'являється додаткова мотивація, бо вона вже вірить в те, що вона може до цього дійти. Тут ми бачимо другий плюс – це віра в успіх. Коли наш мозок вже представив, що ми дійшли до якоїсь мети, цілі та стали успішними, то в нас з'являється додаткова віра в те, що ми можемо це зробити. Далі є ще один плюс, який ми можемо з цього витягнути, це підтримка при прийнятті рішень. Коли людина не знає, котре з рішень їй вибрати, вона може повізуалізувати по майбутнім наслідкам кожного рішення і вже з цього боку отримати відповідь на те, куди ж все-таки піти, яке рішення прийнято. Ще візуалізація допомагає для зниження стресу та тривожності. Це неочевидний плюс, але він таки є, тому що коли наш мозок вже представив наше майбутнє, то йому легше прийняти зміни, які проходять у нашому житті, і після цього ми почнемо менше нервувати та отримувати стрес. Візуалізація допомагає нам підвищити впевненість у собі, тому що коли наш мозок представляє, що ми досягли якогось успіху, то в нас автоматично підвищується самооцінка, впевненість у собі та самоцінність. Ще візуалізація допомагає у плануванні. Коли ми бачимо нашу мету, нам легше запланувати свій шлях до неї, а також пришвидшити його, тому що ми не будемо йти не зна куди, а будемо чітко по плану до своєї мети, яку ми вже представили, яку в голові ми вже досягли. Ось що я вам хотів розповісти про візуалізацію.